Найпростішим способом лову раків вважається лов руками. Хоча рак часто намагається чинити опір, тому продовженням рук пілота під час травневої хробачої раколовні є жало звичайне українське. Тра-та-та, хробак! То жало зветься FPV, мазафака! Рак-хробак нерідко лізе не одненький, уважні помітили там ще одного. Тож час не гаючи, збираємо усіх. Звісно, раколовку було підготовлено заздалегідь, щоб ніякий окунь на броні не швендяв, і то облаштовувалося у такий спосіб. Ну а рак-хробак, повзучий штурмовий, вже став додатковим субпродуктом того лову, перетворившись на різновид промислу на йоблика, граблі по лобу котрого ні в чому не вчать. О, хробак раком, по Фрейду. Раз хробак став раком і пішов боком, гріх не включити режим патрулюрен у тому рибному місці, точніше містку. Прошу пана, гребе наступний. Чого одненький? Але вправний, мабуть, пітерський, до розводних мостів призвичайний. Далі кумедно. Почувши наближення дрона, хробак розпочав генеральну репетицію сцени «Бобік здох». Хибна тактика, хробак. Нам то не жени, як каже Колом. Наїбут ти тут не пролізе, пілоти кліматим птахів Мадяра викривали ті вистави, коли ти ще вдома на печі сидів. І краще для тебе, щоб ти там і далі сидів, але ти приперло сюди до нас. Тому буде клізма! І точно не життєдайна, але умиротворяюча, детоксикуюча з вогником, я б сказав, у дупі. Якщо вам здається, що раколовку скомпроментовано трійкою йобликів, то ви помиляєтеся. Наступні потенціали не забарилися протягом хвилин 25-30. Жало на поготові, хробачня ж бентежена, тому знерухомлена і негайно відпиздошена. Останнє селфі. Завіса. Дивимося зовні. Там попередник попереду ще підкурює, а вище наступник диму пускає. Але їх було двоє. Рак йоблико потенційний у момент зустрічі з загрозою стискує не лише очечо, але й сам шукає мушлю. Таку мушлю ви ще не бачили. Увага! Інсталяція з декораціями. Рак бетоноподібний. А може застриг там не боре.
Фото дупи рака. Ну та й пездюль. Просвітницький проєкт «13 йобликів» у етері. Другий сезон, частина 36. Поїхали! Ну, ви зрозуміли, що раколовки тепер стануть традиційними сюжетами проєкту. А тим часом хробак традиційний шниряючий, а далі пізно всравшийся, втомленим переонанджений у йоблика. У майках вже бігають, теплинь прийшла. Джага, сука! Тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. Біжить на допомогу Чіпіздил і пробігає далі. Далеко не втечеш, дай хвилинку дорозвідати попередній результат. Ой, тут картинка фуй-фуй. Якщо одним словом, бюст. Бюст у акторській позі. Трибала тобі того, курва, бобер. Фу. Повернімося до бігунця, він якраз на дорогу смерті вийшов, котру ми всю зиму облаштовували. Он кілько залізяча. Втомлений у кущ підперся. Нє-нє-нє, такою пантомімою шансу замолодити пілота нема нішта. Ззовні на пездюль. То розвідка. Хробак на релаксі, повна апатія. Стан пиздаускас. На тому ж роздоріжжі, вкотре хробака виловлюємо, мабуть, десяте, да, козаки? Зариблене місце. Ну і класика. Завмерлий, готовий до телепорту. Тугомаш, але смачний йоб. У повторчику. Нокаут, маза. Підглянемо, звісно, ближче. Результат розпаду. Пошматовщина крупновузлова, не молекулярна. Знову медведі на лісапеті та мотоциклетному. Вормбастер у повітрі. В цьому сюжеті цікавий акт полювання та переслідування. Ілюстрація спеціально для тимчасово живих хробаків, що підглядають наш Telegram-канал. Жінь-жінь-жінь, хробачо. Дрончик. Опача. Вигружай, привезли труби.
Ой-ой, якась невдобна та різка зміна стану. Вадзіла вже в апатії, а пасажурин потребує ще уваги. І тут починається хробачий жах. Тиц, скид пілотів дружнього підрозділу прилетів. Бац, арта влупила. Жих, наш дрон пролетів. Дивимося очима пілота. Тепер уважно у кадр. Зліва зайде наш, справа суміжників. Падавум, сука! У повторі. Жух, лівий перший, але то пох. Хробак у захваті від кількості уваги, а наступному мотоциклісту порада. Сам себе найди толстое дерево, меньше боли. Какой-никакой шанс остаться растением. На поле тебе зда, Іванушка Єбанько. Ще одні гастролери, скільки їх там? Четверо. Квартетом богому. На ту біциглю лізуть. Ну та й поїхали. Останні декотрі з них. Вормбастер птахів Мадяра такі моменти не пропускає без уваги. Ахуєнчик, яке влучання з полум'яним привітом. Два хробака встигли зіскочити, ось бачимо. Недоброго дня, совчиськи, але файно гепнуло. Одненький у режимі фаєрмена, побігушки незабутні, щось му недобре, згорів бись. А другенький намандрувався. Зарвали би сте ушитки. Тут добра спроба проїзду дорогою смерті. Пілоти Клімчика зустрічають таку хробачню без варіантів. Зараз увага на капот. Тінь жах жала, а за кермом кіт Матроскін у тільнязі. Ну та й пездюль, як логічна послідовність закінчення тріпу дорогою, котрою їздити хробаки нізя, нізя вам тут їздити, довбойобці, у повторчику подивилися. А той гарно дупою по асфальту проскочив. Не витримала дупа тертя. Залишилася аксіома: є буття, але без твого життя. Он другий кутяпками дригає, дорозвідка боєм. Легкий вйобчик. Finita la musica, хробачо. Фініта. О, Матроскін вже не той. Пілот-професор не лапух. Тихої та спокійної вам, очі та жало, хробачий жах.